Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди,
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
На цих кадрах мама одинадцятирічного Платона разом з його сестрою були заблоковані на п'ятому поверсі зруйнованого ракетою під'їзду. Як це було, з хвилюванням згадує хлопчик.
Коли я сидів в своїй кімнаті, побачив, що тривога, написали, е, що летить на Кривий Ріг кабанчиком в укриття. Я маму і мою сестру е, сказав швидко в укриття. Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд двадцять-тридцять вже бах. Посипалось каміння зверху, отак от отут, от, все, мене поранило трішки. Плита падала і шкаф її задержав. Е, і ми сиділи, потім почули, що хтось говорить, є живі, є живі, спрашують, питають. І ми кричали, так, є живі. Приїхав наш тато, він хотів підніматися, але ми кричали, не піднімайся, тому що там все було обвалено.
Зараз можна з упевненістю сказати, що саме Платон своєю принциповістю врятував родину. Якби сім'я ігнорувала повітряну тривогу, невідомо чим би все скінчилося.
Прийшли рятувальники, так. І ми е, мою сестру першу спустили, потім мене спустили. Потім там була мама, мене спустили, там родичі приїхали допомагати. Е, там все було е, от розвалено, нічого нема. Якщо б я не витягнув маму з кухні, все, мами не було, мене не було, моєї сестри не було. Я не плакав, але хочеться плакати.
Зараз Платон у стаціонарному відділенні медзакладу. Хлопця доставила до лікарні швидка. Там його оглянули медики.
Буквально відразу було проведено Ес Ка Те голови, комп'ютерна томографія, було проведено У З Д, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини для виключення моментів, які потребували б більш серйозного втручання, виключена патологія, яка потребувала б серйозного втручання. Була консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.